Вероніка,
Всім привіт, ви на каналі Назік. І якщо хтось хоче забрати кошеня, ну, якщо хочете, е, то е, Полтава, Полтавська область, именно, именно Полтавський хто живе, е, мо- е, можуть Полтаву привезти, можете самі е, приїхати.
Полтава, Полтавська область. Можуть в Полтаву привезти.
П'ять кошенят, троє дів...
Троє дівчат, о, двоє дівчат, двоє.
е, троє, двоє дівчат, троє мальчиків. Е, оце один, оце такий один мальчик, це мальчик.
Мальчик. А ще є хлопчик з білим, і всі остальні похожі такі.
І ще є один е, хлопчик з білим. І ще отут у них на лобику буква у кого е, там у кошенят буква М є.
М.
Ну, коротше, хто хоче, приїжджайте, я вам зараз в правому верхньому угла е, е, в с- е, е, я справа в верхньому углу оставлю номер.
Що хто?
І якщо що, дзвоніть, питайте на O L X. Можете загуглити, ну, в O L X, е, кошенята в добрі руки. Так що, як, хто в Полтаві хоче, там батьків говорюйте, дідушок, бабушок і так далі. І всім пока.